На центральному кладовищі тривають основні роботи з підготовки до провідної неділі. Кладовище прибирається в цілому, вивозиться сміття, ведеться покос сухої трави, зрізка кущів та аварійних дерев.
У мене є хлопці, які прибирають у мене в секторах, які у нас нехороші люди бросають на могили і сміття, і ми вивозимо це сміття.
Скільки таких людей у вас?
Двоє. Будемо прибрати прибиральниць, які будуть прибирати вже більш досконало. І ми всі завжди, коли проходять такі урочисті у нас мероприятия, ми запрошуємо ще ЖЕК. У ЖЕКа є свої території, які вони прибирають теж і будуть у нас прибирати. От, де у нас буде працювати техніка. Ми проводили вирізку кущів будемо сказати, под алеї героїв. Ми проводимо вирізку кущів дерев в секторах, тому що акація росте дуже сильно, і ми стараємося їх прибирати.
Протягом тижня на центральному кладовищі посилено працює техніка, яка вантажить та вивозить сміття. За словами працівників кладовища, в день вивозиться 70-80 кубів сміття. Найближчим часом планується і саночистка біотуалетів. Додатково будуть доставлені сміттєві контейнери. Заплановано встановлення табличок іменування секторів. Також для потреб людей на упорядкування могил завезли 100 тонн відсіву.
Відсів вже завезли, але будуть ще довозити відсів, для того, щоб люди могли посипати ці могилки. Земля, така як земля і пісок, не завозиться зовсім. Чому? Тому що це треба дуже багато пройти інстанцій. Перша – це санепідемстанція, яка не дозволяє завозити пісок, і для комунального підприємства це дуже дорого займатися цим. Тому ми завозимо тільки відсів.
На центральному кладовищі Коростеня активно ведуться й роботи з благоустрою. Особлива увага приділена сектору військових поховань. Тут провели облаштування доріжок, встановили дві камери для відеоспостереження. Кожні 3 місяці проводиться заміна прапорів, які майорять над могилами загиблих героїв. Перед провідною неділею їх також планують замінити. Тривають роботи із розширення території нового кладовища. Майже завершені роботи з облаштування нового паркувального майданчика. Варто зауважити, що у зв'язку з проведенням робіт спецтехніки на кладовищі в період з 23 квітня по 26 квітня з 8 до 16 години в'їзд приватного транспорту на територію кладовища заборонений.